А чи відомо вам, що це за міст та чому він такої форми? Це міст Лагуна-Гарсон, що знаходиться в країні Уругвай. Його спроєктував Рафаель Віньолі, і по твердженням архітектора така форма мосту має змушувати водіїв сповільнюватися та звертати більше уваги на навколишні краєвиди. Але справжня причина такої форми зовсім інша. Уругвай мав плани по спорудженню моста ще з 50-х років минулого століття, але втілити ці плани у реальність не мав змоги. В 1976-му Лагуна-Гарсон стає частиною заповідника Баньядос дель Есте, і плани по спорудженню будь-якої переправи стають неможливими. У 1995-му управління гідрографії Уругваю все ж таки дає дозвіл перетинати лагуну за допомогою плотів. Починаючи з 2000-х років ведуться дискусії щодо спорудження моста через лагуну таким чином, щоб це не шкодило навколишній екосистемі, і лише в 2013 році був представлений проєкт, який вартував 10 мільйонів доларів. Округла форма дозволяє протягом дня створювати найменше тіні на окремі ділянки лагуни, щоб не впливати на мікроекосистему лагуни, від якої залежить життя безлічі живих істот, в тому числі тих, що знаходяться під загрозою зникнення.